Подорожування з дітьми сьогодні стає дедалі популярнішим. Тільки батькам вирішувати, обмежувати себе в пересуванні, посилаючись на наявність дітей, або навпаки, активно подорожувати з малечею, починаючи навіть з грудного віку. Аліса Смирна об'їздила зі своєю донечкою Арішею близько 20 країн світу. З власного досвіду радить, якщо все передбачити і правильно організувати, то вік дитини не такий важливий.
У вас є два варіанти: або підлаштуватися під дитину, або підлаштувати дитину під свій стиль життя. Коли дитині було 2 місяці, я поїхала в перший тур, і я годувала дитину, вона десь була біля мене в 4 місяці, ми перший раз поїхали разом за кордон. Наша дитина звикла до будь-якого виду транспорту, подорожує з нами машиною, велосипедом, літаками, пішки. Звичайно, бувають істерики, так само, як і в дорослого.
Найбільшою авантюрою за 5 років життя Аріші була поїздка у В'єтнам. Подорож тривала 33 дні. Вирішили відкрити для себе всю екзотику Азії самостійно, повністю відмовились від послуг туроператорів.
Ми відкриті до чужих культур. Ми настроїлися так, що будемо підлаштовуватися під ту культуру. І ми були вражені, яка там розвинута транспортна інфраструктура. Це сліпербаси, це автобуси в будь-який час, у будь-яку точку В'єтнаму. Я не можу сказати, що їй було некомфортно. Добре їй стало, коли ми приїхали до моря. От вона навчилася плавати у цю відпустку. Там вона себе дуже комфортно почувала і вона раділа, що ми приїхали.
Аліса зізнається, найзручнішим транспортом для їх родини є автомобіль. Туди вони можуть вмістити всі необхідні речі для себе та донечки. Під час подорожей Аріша навчилася грати в карти та доміно, познайомилася з дітьми різних національностей та стала дуже відкритою до людей. Зараз Аріша розмовляє українською, російською, німецькою та англійською мовами.
Вона спілкується з будь-ким, будь-де. Чи то в'єтнамець тепер на вулиці, чи були там російські діти, чеські. Вона не має проблем з тим, що вона не буде гратися, бо вона чи мову не розуміє, чи це чужа людина.
Цікавиться Аліса також альтернативною освітою. Нещодавно разом з донькою відвідала вальдорфські німецькі школи та садочки. Улюбленою для Аріші стала пісня, яку там часто співали.
Die Katze miaut, der Hahn der kräht, rabim barabum barabum bum bum. Das Licht ist aus, wir gehen nach Haus, rabim barabum barabum bum bum.
Аліса вважає, що в першу чергу вона мама. Це її найголовніша роль у житті. Сучасним матусям радить не боятися і подорожувати зі своїми дітьми та проводити з ними якнайбільше часу.